До Охтирського районного відділу поліції звернулася п'ятдесятишестирічна жінка та повідомила, що потрапила на гачок до шахраїв і втратила свої заощадження.
Я заходила через е, Viber, приложення «Дія». Там була допомога українцям. Мене з, з Дії перекинуло в Приват двадцять чотири, висвітилися циферки, введіть пін-код, щоб ми мали ну, з вами як спілкуватися. Я ввела свій пін-код, висвітилася інформація, що вашу заявку прийнято в обробку, чекайте дзвіночка. Через деякий час був дзвіночок і сказали, якщо ви підтверджуєте свою заявочку, нажміть одиничку, якщо не підтверджуєте, не пам'ятаю, яка циферка вже. Я нажала одиничку, ну і все.
Звернувшись до відділення банку, жінка виявила, що з її картки зникли грошові кошти в сумі близько тисячі гривень. Поліція вчергове наголошує – будьте обережними, особливо під час здійснення банківських операцій зі смартфону.
Інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, отримуйте лише з офіційних джерел. Не варто переходити за сумнівними посиланнями у соціальних мережах та месенджерах. Не потрібно вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. Уважно перевіряйте U R L-адресу сайту. Один непомітний символ може означати, що ви потрапили на фішинговий ресурс.
За фактом шахрайства правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.